Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою. Нарешті прийшло протверезіння. Відповідальність за війну лежить на Кремлі і особисто на Путіні. Не вірте Путіну. Після всього, що він наробив поганого для України, не вірте Путіну. До свидания, наш ласковый Миша. Возвращайся в свой сказочный лес. Прощай, немытая Россия. Страна рабов, страна господ. И вы, мундиры голубые, и ты, им преданный народ. Як був захоплений Крим? До сих пір О Пе Зе Же не можуть розібратися, хто же винен в анексії і в агресії. Ми від імені всього залу інформуємо вас, що прізвище цієї людини – це Путін, той, хто подав в свої Раду Федерації закон про право використання російських військ за кордоном, той, хто ввів війська, той, хто вбивав кримських татар і українських патріотів. Зараз повернувся до влади антимайдан за вимогою Путіна, вказівкою пана Зеленського. З-під варти звільняються вбивці, співробітники Беркута і віддаються Путіну для того, щоб зруйнувати справи Майдану. Як можна думати про країну і про армію, коли ти відводиш контрснайперські підрозділи, коли левова частина наших бійців гине саме від снайперського вогню? Право відкривати вогонь у відповідь має бути передано керівникам підрозділів, яким набагато краще, ніж з Києва, Верховному головнокомандувачу, видно наступ російських військ. Уявіть собі, головну проблему, яку зараз підняли наші воїни, це штрафи за вогонь у відповідь. А скільки саме наших бійців було оштрафовано? А скільки саме грошей ви зняли з наших воїнів? А скільки саме ми маємо терпіти, коли у нас бал правлять аватари? Армія і воїни сьогодні потребують нашого захисту. Ми не можемо і не будемо мовчати. Путін, ви самі зрозуміли.